В країні творяться якісь дива. Не встигло охолонути крісло колишнього генпрокурора Яреми, як новий прокурор Шокін шокував країну. За його рішенням затримали людину, яку навіть самі сепаратисти називають своїм спонсором.
Я расскажу, кто такой господин Плотницкий. Это ставленник Натальи Королевской. Сейчас в ОДА входят люди господина Ефремова. Мы хотим спросить, разве ради этого мы заходили?
Дива на цьому не скінчилися. Під час полювання на Олександра Єфремова державний бюджет сплатив іншому Олександру Януковичу майже 200 мільйонів гривень на його підприємство «Донбасенерго». Що ж відбувається за лаштунками українського театру абсурду? Дивіться самі.
Что скажешь, Russia Today?
Умовне перемир'я і така ж умовна боротьба із корупцією. Кінець тижня виявився вкрай насиченим на фінансові скандали.
Це броньований автомобіль «Саксон». Вони привезені під державне оборонне замовлення.
Нарешті України дісталися Саксони, закупівлю яких критикувало багато спеціалістів. Не дивлячись на те, що раніше пан Полторак особисто відмовлявся від цього чуда, британська поліцейська автівка вже сподобалась Міноборони.
Получается, стреляли 5,45 с автомата Калашникова, стреляли с СВД-72 механизмом сердечником і, ви бачите, з бронированим сердечником.
Минулого тижня закупівлю застарілих бронемашин критикувала і програма «Гроші». Тепер армію скептиків очолив цілий генерал. Колишній начальник сухопутних військ Великобританії Річард Даннат обурився продажем саксонів Україні. Виявляється, він особисто ще у 2006-му списав саксони на брухт як непридатні для використання в зоні бойових дій. Куплені Україною бронемашини він вважає легкоброньованими вантажівками, яким нічого робити на лінії вогню. Тому передачу цих БТРів армії, яка веде справжню війну, британський командувач вважає аморальним.
Я зняв їх з експлуатації армії Великої Британії як цілком непридатні. Тому я вважаю це неймовірним, що вони продаються, даруються Україні. Я обурений думкою, що ми постачаємо, хоч і через треті сторони, ці машини нещасним українцям.
Чи не стане Саксон троянським конем для української армії? І чи не марно витратили мільйони із держбюджету? Покаже час. Врешті-решт, виявляється, мільйонів у нас вистачає. Український суд на День закоханих зробив щедрий подарунок чорному стоматологу.
Завдяки судовому рішенню держпідприємство «Енергоринок» перерахувало компанії сина Януковича «Донбасенерго» 200 мільйонів гривень за нібито вироблену електроенергію. Відправка грошей у зону підконтрольну терористам до цього була заборонена. Компанія «Мако» поспішила спростувати свою причетність до неї. Можливо, аби не псувати статистику. Нагадаємо, і досі не покарано жодного діяча епохи Януковича.
Может спать спокойно.
Ба більше, виявляється, Печерський суд двічі поспіль відмовляв Генпрокуратурі в арешті рахунків Олександра Клименка, екс-голови Міндоходів, що нині у розшуку.